Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Привітаємось гарненько, посміхнемось веселенько. Дітки, я котик Мурчик, прийшов до вас у гості. А послухайте, будь ласка, що це за такі дивні голоси? Хто це так голосно цвірінькає, дітки? Так, це горобчик. Горобчику, а чого ти так голосно цвірінькав? Цвірінь, цвірінь. Тому що ми сумуємо, вже прийшла весна, а сонечка нема. Дітки, а давайте допоможемо горобчику покликати і знайти сонечко. Давайте разом пограємо з ним в ігри, може, сонечко вийде. Погляньте, малятка. На одній гілочці сидять у нас горобчики, а на іншій шпак. Давайте скажемо, кого більше з пташок? Горобчиків чи шпаків? Шпак один, а горобчиків багато. Шпак один, горобчиків багато. Молодці. А давайте далі пограємось. Так, горобчик і шпак. Давайте порівняємо, хто з них високий, а хто низенький. Так, у нас шпак високий, а горобчик низенький. Давайте ще раз повторимо. Шпак високий, горобчик низенький. А тепер, дітки, погляньте. У нас де зараз шпак знаходиться? Вгорі, а горобчик внизу. Давайте разом повторимо. Шпак вгорі, а горобчик внизу. А тепер наш горобчик пропонує нам ще одну гру, і може тоді сонечко вже з'явиться. Дітки, у нас є, погляньте, що це таке? Це кружечки. А якого вони кольору?
Ось ці жовті, а цей кружечок синенький. І нам ж наш горобчик пропонує зробити квіточку. Дивіться, квіточки одна серединка, а все інші пелюсточки. Серединка у нас буде так, синя, а пелюсточки жовті. Давайте їх будемо розставляти. І чи одержимо квіточку? Погляньте, як гарно наші пелюсточки прикріпляються. І скажіть, ми квіточку одержали? Так, ми одержали гарну квіточку. І погляньте, хто це до нас завітав. До нас завітало сонечко. А погляньте, який в нього настрій у нашого сонечка. Посміхається, значить, йому сподобалось з нами, йому сподобалось, що ми виконали всі завдання. Сонечко гарно світить, а наш горобчик вам дякує, що ви допомогли йому позвати сонечко, виконавши всі завдання. А я, котик Мурчик, кажу вам до побачення, до наступної зустрічі. І завжди посміхайтесь і будьте такими гарними, як сонечко.